Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Азбука почуттів та емоцій». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Коли я сумую за тими, хто для мене важливий. Одного разу мій тато поїхав на кілька днів у справах. Увечері ми сіли вечеряти без нього, а вранці прокинулися, і знову цілий день тата не було. Я дуже сумував за ним. Я став часто підходити до вікна і дивитися, чи не йде тато додому. Мені так хотілося знову його побачити. «Мамо, а коли вже тато приїде?» – питав я маму кілька разів на день. Я розумію, що ти сумуєш за своїм татом і хочеш, щоби він швидше повернувся додому, ласкаво сказала мама і посадила мене до себе на коліно. Коли ми тривалий час не бачимо тих, хто для нас важливий, то хочемо швидше з ними зустрітися. А поки знаєш, що ти можеш зробити? Намалюй для тата малюнок, і тобі буде не так сумно. Час пролетить непомітно, а там і тато повернеться. Спробуєш? Хе, чудова ідея! Вигукнув я, схопив свою коробку з олівцями і одразу ж почав малювати. На малюнку тато посміхався і тримав мене за лапку. А що я ще можу зробити, щоби не нудьгувати? Ну, ти можеш написати татові листа, порадила мені мама. Але я ж поки що не вмію писати, засмутився я. Напиши, буцімто вмієш. Просто уяви, що ти вже знаєш букви. Хм, я взяв листок і став водити ручкою на папері, вдаючи, що пишу цей лист. Тату, як твої справи? Я сумую за тобою. Повертайся скоріше, твій син Мартін. Ну ось, похвалила мене мама, тепер у тебе для тата є і малюнок, і лист. Уявляю, як йому буде приємно. А коли вивчу всі літери, писатиму листи по-справжньому, сказав я. Мені дуже сподобалися мамині поради. Я зрозумів, скільки всього можна зробити, поки сумуєш за тим, кого любиш. Коли тато повернувся додому, я показав йому малюнок і свій лист. Ми з Норою так сумували за тобою, повторював я, міцно обіймаючи свого тата. Він теж був дуже радий, що повернувся додому. Тепер я знаю, коли сумуєш за рідними, потрібно частіше нагадувати собі, ми скоро знову побачимося. Можна малювати малюнки, писати листи, дивитися фотографії та уявляти їх, заплющивши очі. А ще можна зателефонувати і поговорити зі своїм рідним по телефону.
Коли я радію. Радість – це приємне почуття, коли тобі весело, хочеться усміхатися, настрій відмінний і все навколо до душі. Іноді навіть хочеться стрибати і плескати в долоні. Щодня в мене багато приводів для гарного настрою. Я радію, коли мама готує мою улюблену їжу, коли ми граємося із сестричкою, чи коли до мене приходять друзі в гості. Коли тепло на душі, здається, що весь світ радіє разом з тобою. Бабуся каже, що радіти можна навіть найпростішим речам, наприклад, сонечку на небі, веселці після дощу, співу птахів, красивим сніжинкам. Мені подобається дарувати радість іншим. Я допомагаю мамі прибирати посуд зі столу, витирати пил, коли вона просить. Матуся виглядає щасливою, коли пораюся по господарству разом із нею. Якщо моя сестричка просить мене з нею погратися, я вигадую щось цікаве, і ми весело проводимо час. А тато радіє, коли я допомагаю йому щось майструвати або лагодити. Мені приємно радувати інших. Радість – моє найулюбленіше почуття. Коли я дивуюся. Якось я стояв і розглядав красиву та яскраву квітку, що розквітла на галявині. І раптом вона змахнула своїми пелюстками і полетіла. Я закричав: «Мамо, мамо, дивись! Летюча квітка!» Мама усміхнулася і сказала: «Мартіне, це не квітка, а метелик. Хіба ти не знаєш?» Я стояв з широко розплющеними очима і здивовано дивився на метелика, який полетів кудись у далечінь. Раніше я такого ніколи не бачив і тому дуже здивувався. Коли ми бачимо щось вперше, це завжди дивує, пояснила мені мама. Я став пригадувати, коли ще так сильно дивувався. О, якось Нора побудувала з кубиків величезну вежу висотою з мене. Так, згадала мама, ви тоді прибігли до нас із татом і хотіли нас здивувати. А ще я пам'ятаю, як ви з татом влаштували на мій день народження справжній сюрприз. Коли ти прокинувся вранці та побачив, що вся твоя кімната заповнена різнокольоровими повітряними кульками, усміхнулася мама. Так, це було, це було просто справжнє диво. Ніколи в житті я так не дивувався ще. Ох, а скільки ще цікавого і вражаючого тобі належить дізнатися, синку, подмігнула мені мама.
Коли я почуваюся винуватим. Одного дня я нагрубив мамі. Потім не знаходив собі місця і увесь час думав про це. Що сталося? Запитав мене тато. Мені здається, я образив маму, зізнався я. Он воно що. І тепер ти відчуваєш себе винуватим? А, а як це? Ну, коли ти зробив щось не дуже хороше і тривожишся через це, у тебе виникає почуття провини, пояснив татко. Це не дуже приємно, тихо сказав я. Так, але провина допомагає задуматися над своєю поведінкою і зрозуміти, що ти вчинив неправильно. А як це змінити? Я дуже хотів помиритися з мамою. Коли почуваєшся винуватим, потрібно поставити собі два запитання. Що я зробив не так? Та як я можу це виправити? Спробуй відповісти на них, запропонував татко. Що я зробив не так, я знаю. Я нагрубив мамі, і вона образилася. А як ти можеш це виправити? Я можу, можу вибачитися перед нею. Після цієї розмови я підійшов до мами і сказав: «Мамо, пробач мене, будь ласка, я, я був неправий і більше так не буду». Мама обійняла мене і сказала: «Давай миритися. Будь ласка, ніколи більше не кажи мені таких грубих слів». Я більше не відчував провини перед мамою і був радий, що виправив свою помилку. Іншого разу я розбив чашку і хотів це приховати від мами. Я зібрав уламки та викинув їх так, щоб вона не помітила. Мама ні про що не здогадувалася, але я весь час думав про розбиту чашку. Я почувався винуватим, і це не давало мені спокою. Тоді я згадав про два запитання, яких навчив мене тато. Що я зробив не так? Запитав я сам про себе і одразу ж відповів: я не сказав мамі про розбиту чашку. Як я можу це виправити? Поставив знову я собі це питання. Хм, потрібно сказати правду їй. Все як є. Я набрався сміливості, підійшов до мами і зізнався. Я випадково розбив чашку та не сказав тобі. Пробач мене, я не хотів. Мама відповіла: Я дуже рада, що ти сказав мені правду. Нову чашку можна купити, а ось довіру ніде не купиш. Її треба берегти. Так я дізнався, що почуття провини допомагає мені зрозуміти, що я вчинив погано і потрібно виправитися. Найпростіше, що я можу зробити, якщо когось образив, це сказати «Пробач мене, будь ласка, я більше так не буду».
Коли я відчуваю приниження. Мій друг Том розповів мені, що коли мама сварить його на очах у сусідів або друзів, він почувається дуже кепсько. Мені починає здаватися, що я маленький, завбільшки з мурашку, і відчуваю себе беззахисним, і мені відразу хочеться кудись сховатися. Це дуже принизливо. Поділився зі мною своїми переживаннями ведмежа Том. Мені було його дуже шкода. Я розповів мамі про свого друга і запитав, що таке приниження. Приниження – це неприємне почуття, яке відчуваєш, коли тебе соромлять перед іншими людьми або обзивають, пояснила мама. Приниження також можна відчути, якщо над тобою сміються чи змушують робити те, що тобі неприємно. Я пригадав, що теж колись відчув приниження. Тоді я ще не знав, що не можна зривати квіти на галявині, і зібрав для мами великий красивий букет. За порядком у лісі стежила тітонька сова. Вона побачила мене з букетом і стала голосно сварити, називаючи негідником. Навколо нас зібрався цілий натовп лісових жителів. Усі дивилися на мене і хитали головами. Це було так принизливо, що мені хотілося кудись зникнути. Чому тітонька сова не могла просто сказати мені, що квіти на галявині зривати не можна? Щоб цього ніхто не чув. Я б усе одразу зрозумів, навіщо потрібно було голосно кричати на мене у присутності інших. Скаржився я мамі. Розумію тебе. Було би краще, якби тітонька сова зробила тобі зауваження тихо. Тоді б ти не відчував приниження. Коли відчуваєш приниження, виникає відчуття, ніби ти зменшуєшся і зменшуєшся. Спина починає горбитися, а голова втягується в плечі, і хочеться кудись сховатися. Здається, що всі навколо великі-великі, а ти найнижчий. Тому й слово таке – приниження. І що тоді робити? – запитав я. Коли відчуваєш, що тебе принижують або поводяться з тобою несправедливо, скажи впевненим голосом: «Мені це не подобається. Так вчиняти зі мною не можна». Або ось так: «Не треба на мене кричати. Не треба так зі мною розмовляти». Поради мами мені дуже допомогли. Тепер, коли мене хтось принижує, я кажу вголос, що мені це не подобається. І обов'язково розповідаю про те, що сталося мамі чи татові. Вони завжди знаходять потрібні слова, щоб мене заспокоїти і підтримати.
Коли я пишаюсь собою. Якось я довго вчив на пам'ять разом із татом великий вірш. І мені врешті-решт вдалося це зробити. Я зміг красиво і виразно розповісти його мамі й бабусі. Тато похвалив мене. Я дуже собою пишався. Якщо тобі вдається зробити щось ідеально, ти пишаєшся собою, пояснила мама. Це дуже приємне відчуття, усміхнувся я. Я пишаюся собою, якщо мені вдається заспокоїти сестричку Нору, коли вона плаче. А ще, коли я довго складаю великий пазл і ніхто мені не допомагає. У результаті з маленьких шматочків у мене виходить величезна красива картина. Завжди приємно, коли дорослі помічають мої зусилля і хвалять за те, що мені вдається. Тоді вони говорять мені: «Молодець, неймовірно, як гарно в тебе виходить!» І мені хочеться старатися ще більше. Пишатися собою – це дуже класно. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.